Знаєте, коли Subaru почали випускати свої легковики зі збільшеним кліренсом і позашляховим обвісом, слово «кросовер» ще не вигадали. Сьогодні ж у нащадків тих першопрохідців в сегменті десятки конкурентів. Але насправді ці машини знаходять шлях виділитися. Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні в мене в руках Crosstrek – кросовер з найбільшим кліренсом в класі. На перший погляд, це виглядає як дуже глибокий фейсліфтинг другої генерації Subaru XV. Але цей автомобіль отримав значно більше, ніж просто зовнішні зміни. У нього нова назва Crosstrek, єдина для усіх ринків світу. Я ж тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Якщо подивитися на еволюцію дизайну з початку появи першої генерації Subaru XV в 2012 році, то одразу видно, що дизайнери дуже обережно ставляться до будь-яких змін. Щоб зрозуміти, наприклад, популярність цього авто, то тільки в Америці в 2022 році було продано 155 тисяч ось таких кростреків. Для порівняння це більше, ніж увесь ринок нових автомобілів в Україні в кращі роки. Crosstrek та його попередник XV належать до бестселерів марки і за популярністю поступаються лише старшому Форестеру. Зрозуміло, що модель не тільки нова назва, але й нова зовнішність, тому що у Crosstrek в порівнянні з попередньою версією тепер стали вужчі фари, збільшилася решітка радіатора і, що важливо, додалося багато ось цього пластику в декорі. Не тільки ось ці прикольні масивні скули в бампері, але й великі збільшені накладки на колісних арках. Покращено аеродинаміку Crosstrek не тільки завдяки пласкому дну, а й хитрощам з відводом повітря з колісних арок через повітроводи в передньому і задньому бамперах та накладках на крила.
Subaru належить до небагатьох автомобільних брендів, а точніше до двох, бо крім Subaru опозитні мотори випускає ще й Porsche. Погодьтеся, непогана компанія. І причин для використання опозитників у Subaru чимало. Якщо відкинути історичні, то це і нижчий центр мас, і краща стабільність в поворотах, і менше вібрацій, тому що поршні рухаються один одному назустріч, вони певним чином нівелюють ось цю вібрацію, яку створює кожен з них. І в українській специфікації пропонуються виключно дволітрові атмосферні опозитники на 156 кінських сил і виключно в комбінації з варіатором. Кілька прикольних моментів я побачив. Ну, по-перше, відчувається справжня адаптація до України. Це не тільки те, що повністю закрито низ під двигуном, я не бачу жодної ділянки, де би проглядала земля, точніше пісок. Плюс на всіх наліпках написи продубльовано українською мовою. Дуже приємно. На українському ринку Crosstrek пропонується в двох комплектаціях. У нас дорожче преміум, є ще й Active, який простіший. Дорожчу версію легко впізнати за 18-дюймовими легкосплавними дисками в базовій комплектації. Вони на 17 дюймів. Знову ж таки, у нас встановлено дорогу світлодіодну оптику з поворотними лінзами. І в решітці радіатора встановлено ось такий декор графітового кольору, тому що в Active там ці вставки просто з чорним лаком. Знаєте, у Crosstrek додалося чимало нового обладнання і система камер на 360 градусів, і світлодіодна підсвітка поворотів. Але я би хотів зараз все-таки зупинитися на ось цій ширококутній камері, яку встановлюють на додачу до двох стереокамер, які вже були. Загалом виходить три камери. Як працює ця відеотрійка, я розповім трошки пізніше. Так, поки що скажу, що допомагає краще тримати в смузі, слідкувати за пішоходами, велосипедистами. І взагалі вона, на мій погляд, сильно виділяється з-поміж тієї електроніки, яка сьогодні є у конкурентів. Так само стало значно більше ось цього пластику на задньому бампері. Погляньте, який прикольний а-ля дифузор. Змінилися і ліхтарі, вони тепер більше нагадують оптику Subaru Outback. І взагалі Subaru позиціонує цю машину як автомобіль для людей, які люблять активний відпочинок, туризм. Ну, це якраз для тих, хто ось тут зараз займається рибальством, пливе на надувних човнах, купається і все таке. Але я скажу, що будь-який рибак приб'є мене, якщо я скажу, що багажник в цій машині усього-навсього 315 літрів, тому що що ж ти з собою візьмеш? Це приблизно на 65 літрів менше, ніж було у мене в Golf GTI, а там багажник був, ну, не гігантський. Так, є певні бонуси. Ну, по-перше, якщо скласти спинки другого ряду, то ми бачимо, що утворюється рівна підлога.
Це рідкість на сьогодні і доволі приємний сюрприз. Але якщо ви хочете перевести щось, та ну що ж в мене з цією поличкою, то виходить що? Що треба встановлювати додатковий багажник на дах. Це може пояснює те, що XV-шок я бачив чимало саме з оцією надбудовою над машиною. А ще на фоні маленького багажника дуже пристойно виглядає задній ряд. Неочікувано пристойно. На мене муха сіла. <laughs> Неочікувано пристойно, тому що, подивіться, місця для ніг достатньо. Я вірю в те, що Subaru каже, що в цій машині приємно подорожувати на великій відстані. Відчуття простору в салоні взагалі непогане, не тільки спереду, там ще й додався люк, дає трошки більше ніби повітря над головою, хоча й з'їдає якихось 1,5 сантиметри, але й ззаду. Значно простіше комплектації відрізнити в салоні, тому що преміум має декор зі шкіри, має люк, ну і ще плюс приємні дрібниці, такі як, наприклад, алюмінієві накладки на педалі, електроприводи крісла водія. І якщо у Subaru еволюція в салоні відбулася так само повільно, як і зовні, то в цій генерації, в Crosstrek, ось тут на центральній консолі, відбувся реальний технологічний вибух. Тому що тут тепер встановлено величезний, ні, гігантський, як у Тесли, 11,6 дюймовий сенсорний екран, на який виведено чимало функцій. На щастя, дякую за це, інженери зберегли фізичні кнопки швидкого доступу до налаштувань кліматичної системи, підігрівів вікон і аудіосистеми. Відповідно, суттєво стрибнув і функціонал, тому що всі програми тепер виведено як окремі іконки. Тут є і інформація про роботу повного приводу, про техогляд. З'явилися навіть речі, яких я не сподівався побачити. Наприклад, це ступінь натискання педалі газу у відсотках. Сюди ж виведено температуру оливи і температуру води, хоча температура води, наскільки я розумію, у нас є і на панелі приладів. Так само детально розписано інформацію про ТО, коли міняти оливу, фільтр, шини, графік обслуговування, все класно візуалізовано. Ну і зрозуміло, що наявність такого екрану тепер в комбінації з гарною камерою заднього огляду дає ледве не найкращу картинку в цьому класі, бо деталізація і якість, просто можна дивитися ютубні програми на такому. Я впевнений, що можна.
Так само вперше для Subaru з'явилася ось тут бездротова зарядка для мобільного, доволі потужна. На 10 Вт для швидкої зарядки. Виведено також роз'єми для USB, доволі потужні 3 амперний під Type-C і 2,4 під Type-B. Але знаєте що? В такому цифровому кокпіті я дивуюсь, чому не зробили хоча б в топовій комплектації цифрову панель приладів, тому що ці аналогові олдскульні стрілочки виглядають дещо аскетично. Хоча, враховуючи, як японці потроху допилюють машину, як вони кажуть, до досконалості, є шанс, що після наступного оновлення цифрова панель все-таки з'явиться. А ще в цю японську концепцію допилювання машини, внесення дрібних змін для того, щоб покращити образ, гарно вписується і крісло. Ну, як я вже казав, водійське крісло, воно з електроприводом, з регулюванням підтримки попереку, але крісла в порівнянні з попередницею стали трошки кращі, глибші, комфортніші, комфортніші в сенсі того, що вони краще ізолюють від цих дрібних вібрацій, які йдуть від ходової, взагалі від кузова, і так само краще ізолюють ці вібрації і кермо. А м'якший наповнювач сидінь і наявність підтримки попереку зменшують розгойдування пасажира і його голови. Медики, які долучилися до розробки, заявляють, що внутрішнє вухо людини так фіксує менше переміщень голови, тому це покращує відчуття комфорту. На додаток стала кращою і звукоізоляція даху. Крутиться гарно, але відчувається, що варіатор трошки все-таки під'їдає момент. 11,1. В технічних характеристиках сказано, що розганяється за 10,4, на секунду краще. Але момент в тому, що у мене машина, у якої на одометру 1600 км, фактично нова, не обкатана. На це і зробимо похибку. 10,4. Для цього класу машин з дволітровим атмосферником це така середня цифра. Наприклад, у Mazda CX-30 з дволітровим мотором на 150 сил теж атмосферником той самий час розгону до сотні і плюс-мінус такий же розгон, до речі, у 1.3 турбо у Кашкая. Тому я думаю, що аби отримати реальний розгін, треба спробувати цю машину на пробігу хоча б там після 5-7 тисяч кілометрів. Атмосферний мотор розвиває 196 ньютон-метрів при 4000 обертах на хвилину. Тобто двигун треба крутити, аби вийти на максимальну тягу.
Цікаво, що у Subaru є ось ці дві кнопки на кермі S та E. Це два режими системи S і Drive, які відповідають за чутливість педалі газу, чутливість налаштувань. І зрозуміло, що спорт гостріше. Але навіть в E, який як базовий йде, коли рушаєш з місця, відчуваєш, що педаль газу така гостра, що машина аж, аж стрибає в перші секунди, коли ти рушаєш. Але потім, традиційно по-японському, це трошки нівелюється, бо варіатор не здатний на такий жорсткий зв'язок між мотором і колесом, як, наприклад, робот. Але при цьому відчувається, що японці, оце традиційно, знову ж ця філософія допилювання, доточування, доведення, як вони кажуть, до бездоганності, що варіатор сьогодні і варіатор тих самих 10 років тому – це різні варіатори. Де там у нас світло? Це різні варіатори, тому що він тепер за відчуттями максимально наближений до автоматичної коробки передач. Якщо ти не розганяєшся в підлогу, коли ти заганяєш ось так, як я зараз. Де там наш спорт? <laughs> Не заганяєш стрілку в червону зону, а мотор класно крутиться. Легко. 6 тисяч взагалі. Ну, тобто це чи не найлегший з точки зору обертів двигун за останній час. Так ось, якщо ти не заганяєш туди стрілку, то ти не відчуваєш, що це варіатор. А більше того, у цієї трансмісії навіть є такі штучні невеличкі поштовхи під час перемикань. Це для того, аби водієві було звичніше сприймати процес розгону, як на традиційних коробках передач. Да, десь я прочитав, що дволітровий мотор в Crosstrek один з найекономічніших серед атмосферних бензиновиків цього об'єму в класі, а не в останню чергу завдяки варіатору, але я подивився на характеристики: в міському режимі 9 літрів, 6 літрів на трасі. Не так, щоб космічні, але гарні цифри. З іншого боку, по мені судити про витрату пального зараз не можна, тому що за ці короткі дні я намагаюся зрозуміти, що ж це за автомобіль. Трошки його ганяю, у мене виходять зовсім інші цифри. Японці кажуть, що, знову ж таки, в рамках оновлення моделі доопрацювали також налаштування керма, змінились налаштування електропідсилювача. Він став з одного боку комфортнішим на малих кутах повороту, аби додати комфорту під час міського режиму їзди, а з іншого боку став лінійнішим, коли ти повертаєш кермо на більші кути. Не скажу, немає з чим порівняти. Останній раз на Subaru XV я їздив років 7 тому. Так надовго в мене пам'яті не вистачає.
Знаєте, мені здається, що Subaru повинен активніше просувати свою вдосконалену систему EyeSight, тому що, на мою думку, це один з найпросунутіших електронних асистентів на сьогодні, якщо не враховувати преміальні машини. Бо після встановлення третьої камери система стала ще чутливішою, ще точнішою. І найголовніше її вдосконалення на сьогодні – це те, що система навчилася автоматично уникати зіткнень при швидкості до 80 км на годину, що дуже важливо. Але ми цього випробовувати сьогодні не будемо, занадто вже екстремально. Мені подобається те, що в повсякденному житті ця система стала зручнішою. Тому що якщо ти вмикаєш, наприклад, адаптивний круїз-контроль, це дуже наближено до Тесли. В якихось речах навіть краще, ніж Тесла. Ось ноги, ось руки, виставлена швидкість, машина, ну добре, поїдемо швидше. Що ж таке 60 км на годину? Він каже, тримайте руки на кермі. Але з мого досвіду, це перша система, на якій я повністю проїхав затори Голосіївського проспекту від початку до кінця, майже не втручаючись, і мені було комфортно. Це дуже важливо. А в адаптивного круїз-контроля є система повної зупинки і рушання більше того. Мені подобається, як близько і впевнено машина здатна триматися до автомобіля попереду. Це раз. Тобто вона не тримає якусь космічну відстань і ти не виглядаєш наче учень. По-друге, коли машина одразу рушила на світлофорі, Crosstrek рушив за ним з мінімальною дистанцією, що теж дуже круто, дуже комфортно, майже так само, як це би зробив я. Єдине, що якщо машина постояла трошки довше на світлофорі, ніж треба, то електроніка таки перестраховується і просить, щоб вирушали вже просто натиснувши на педаль газу, і далі знову підхоплює цей режим. Безпека передусім. Так, зрозуміло, на Subaru Crosstrek перегони зі світлофора не виграєш, але це, в принципі, не STI, їй це не потрібно. В неї багато інших бонусів. Наприклад, найголовніший з них, я вважаю, це підвіска. Підвіска настільки витривала і яку важко пробити, так, може, це ще не Outback, але дуже близько. З точки зору підвіски, Subaru краще, ніж 90% кросоверів на ринку. Тут немає гонитви за спортом з точки зору жорсткості ходової. Так, <laughs> він добряче крениться в поворотах, коли ти їдеш, але тримається за траєкторію, дозволяє тобі прописувати віражі швидко. Немає якихось там заперечень з точки зору безпеки. Треба розуміти, що у вас просто машина з більш-менш високою довгохідною, що важливо підвіскою, що важливо на бездоріжжі. І Весь асфальт, неважливо якої він якості, Crosstrek з'їдає дуже легко. Всі ямки, всі горбочки, не тільки дрібноту, не тільки якісь такі речі, перед якими ти звично скидаєш швидкість, але навіть великі ямки, великі горбочки. Особливий кайф – це проїжджати лежачих поліцейських. Таке враження, що їх хтось наполовину спиляв, тому що ти їх не відчуваєш за кермом цієї машини. Для регіонів, для сіл, для тих цілей, де, наприклад, людина купує собі їздити на природу, на бездоріжжі, підвіска просто шикарна, просто вогонь, бо ти не замислюєшся над тим, яка дорога в тебе під колесами. Цікаво, що коли ти вмикаєш адаптивний круїз-контроль, кермо ніби затискається в центральному положенні. Електроніка розташовує машину в центрі смуги, і це дуже зручно. І коли ти вмикаєш, наприклад, лівий поворот, аби перелаштуватися в сусідню смугу, в цей бік кермо стає легшим і машина легко туди повертає. Коли вимикаєш, знову ж воно фіксується в центрі, таким чином інтуїтивно натякаючи тобі, що вона допомагає, і в цей час вона головна в машині. У Crosstrek є три режими системи X-Mode, називаються вони сніг, бруд, звичайний та глибокий багнюка. Для цих умов, де дуже підступний гарячий розпечений пісок, я обираю глибокий сніг, тому що саме в цьому режимі електроніка вирубає систему контролю тяги і таким чином дозволяє колесам пробуксовувати і пробиратися вперед. Є кілька ділянок, які мене тут відверто лякають. Туди я і поїду. Погано, що навіть ти коли в першу передачу примусово переводиш варіатор, то все одно оберти не фіксуються, тобто вони пливають і немає жорсткішої передачі тяги, як я, наприклад, би хотів. Дуже приємне враження залишає Crosstrek, впевнено дряпається, хоча відчувається, що варіатор трохи десь все-таки краде момент, якби це був жорсткіший зв'язок. Їхати можна було би впевненіше, але і так непогано, тому що більшість кросоверів ось в цих глибоких пісках просто сідають. А тут ти просто тиснеш, і він їде. Нічого особливого. Просто пробирається. Там зараз є ще одна ділянка, зараз ми туди рванемо. Зараз спробую те ж саме, тільки в звичайному режимі X-Mode, не сніг, не глибокий сніг, просто вимкнув систему курсової стабілізації. Ну, просто щоб відчути різницю, наскільки змінюється, наскільки допомагають ось ці налаштування, які є тут. От як вимкнути контроль тяги, щоб він не т-т-т-т-т.
Да, я відчуваю, що реально допомагає ось той режим глибокий сніг. В ньому машина значно впевненіше дряпається ось в цих пісках. Знову ж таки, кліренс 22 см. Це як у Land Cruiser Prado. Це найкращий показник в сегменті. І я впевнений, що якщо взути Crosstrek в зубастіші шини, на піску він зможе заїхати дуже-дуже далеко. Головне не перестаратися, бо можна засісти там, звідки вже далеко йти за трактором. До речі, ходів підвіски вистачає. Я подивився на косогорах, на різних речах з Парадона Макферсон, а ззаду незалежна багатоважільна підвіска, тому він дістає лапками оце до піску, аби все-таки дряпатися і їхати далі. Непогано. Знову ж таки, Subaru тут багато в чому бренд зобов'язує. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Найменший Subaru в версії Active пропонується за 1 мільйон 336 тисяч гривень. Хоча Forester з цим же мотором, але простіше оснащений, можна взяти на 100 тисяч дешевше. Ну от поїздив я на ньому тиждень. Віддам через кілька днів. І що мені в ньому запам'ятається надовго? Ну, я думаю, три речі. Перше – це підвіска. Тому що ось тут на бездоріжжі їдеш, не звертаючи фактично уваги на швидкість, на розмір ямок, звичайно, скидаєшся, але вже тільки перед дуже критичними речами. Друге – це повний привод. Незважаючи на те, що це кросовер, ось тут на пісках я почувався, ну, дуже впевнено. Навряд чи би я так сміливо їздив, наприклад, за кермом Кашкая, хоча треба, звичайно, порівняти. І третя річ, яка мені точно врізалася в пам'ять, це EyeSight. Дуже просунута електроніка. Відчувається, що вона вже виходить на новий рівень, що машина вміє значно більше, ніж минула генерація. І це певним чином мене і радує, і тривожить. Радує, тому що стає більше безпеки, тривожить, тому що я відчуваю, як наближається той момент, коли у нас у водіїв будуть потроху забирати функцію керування машиною.